Пасіка в яру знову вітає вас на другому точку. Бажаю всім миру, здоров'я, сімейного блага. Бажаю вам хорошого медозбору з соняху. Ми прийшли, далі продовжуємо виконувати певні роботи на другому точку, розширювати. І ми привезли з собою корпуса. До ще один дашок нам треба. І привезли з собою вощинку. І другий точок теж тестує на цьому точку розширення тільки вощинкою. Бджолки бідні, звичайно. Якби вони розширялися з самою сушкою, були б розвиток швидше, але і так непогано. Вощинка це себе зарекомендувала хорошо. Ну, будемо зараз бачити, як вони її тягнуть. Бджілки працюють активно. У нас пройшли невеличкі дощики, тому, думаю, виділення нектару збільшиться і бджілки щось собі да й принесуть. Так, дивимося, ця сімейка розвилася на цілий корпус розвилася. І ми зараз її подивимося, що тут. Дивіться. Вощинка відтягнута і вже залита. Ай, полоска впала. Ай, хай буде. Так, дивимося далі. Вся залита, дивіться, що відводочки? На одну рамочку відводочок. Що він витворяє вже друга. Друга залита в другий корпус. Ця не вся залита, але є розпліт, але заливається. Ну, можна сказати, третя. Третя. Дивимося далі. Що у нас тут? Четверта з розплодом, все заливається. Четверта. Ай, полосочка впала від кліща.
Четверта. Дай дивимося. П'ята теж залита. Дивіться, щоб якщо його не розширити, відводочок просто залив бися. Дивіться. Все заливається. Значить, тут взяток ще краще, ніж там в ярові у нас. Ще. Так, полосочки зараз поставимо їм знов далі, бо це вони лише пару днів. Так. Дивимося далі. Дивіться, вони не дають їй де сіяти. Дивіться, де лише розплід виходить, заливається. Молодці, молодці. Розплід теж не дають. Взагалі, бачу, такого відкритого розплоду нема. Не дають матці де сіяти. І дивимося далі. Дивіться, залита. Залита. 4 рамки меду. Вже 4. Можна сказати, у зиму себе обезпечили, пауза. Так, що ми тут зробили? Розширюємо на 4 вощинки. І якщо через 4 дні, через 5 треба, додаємо ще. Якщо вони так занесуть верхню, ось ми поставили теж вверху дві вощинки, внизу дві вощинки. Якщо вони занесуть ось, то вони вже 5. І вони вже себе, можна сказати, якщо вони підуть на 6 рамках, це буде вже взагалі супер. Дивіться, з одної рамочки розплоду. Так, полосочки. Полосочки. І дивимося, що вони нам тут. Дивіться, заливається. Наверх. Залита вся. Так. Розплід виходить. Будемо шукати кращу, щоб наверх пішли вся з розплодом. І щоб вона зразу заливалася. Так, тут вся залита, розплід виходить, залита. Ця піде наверх.
Тут все вощиною, дивіться, вощинка вся. Вся відтягнута. Є трошки розплід, вся залита. Ай, полоска. Дивимося, дивіться. Вощинка вся відтягнута і вся залита. Ми поставимо її тут. Так, дивимося ще. Ця теж залита з розплодом. Отут більше відкритого розплоду, чим ті попередні. Ті попередні взагалі не було. Так. Залито. Лишимо на цю паузу. Ось де, якщо я не помиляюся, в цій сім'ї не було поставлено ні одної сушки. Ні одної. Все на вощині. Це, звичайно, це був невеличкий рій, який вилетів на нашій пасіці. Дивимося, починають, він, звичайно, слабший. Зараз ми йому дамо трошечки, його підгодуємо. Бо казали, що чи не стидно мені, що я даю сироп. Я ж тут мед зараз не маю качати. І слабим сім'ям даємо сироп для розвитку. І даємо лікувальний сироп. Даємо з червоним перцем і даємо сироп на полинові. Дивіться, сім'я розвивається непогано, розплід заливають. Ця така рамка піде вниз. О, ось рамочка заливається. І, до речі, зараз вони несуть соняшник. І коли ми даємо слабим сім'ям чуть-чуть сироп, він перемішується і не так буде кристалізуватися. Ну, це на мою думку, там насправді. Ого, заліп. Зроби паузу, щось не відкрита. Повна. Це пергова. Пергову вверх не потрібно піднімати. Пергова лишається внизу. І піднімаємо вверх 4. 4 з розплодом.
Скажемо. Приємно дивитися, коли результат твоєї праці поощряється, що бджілки розвиваються, що ми не даром впираємося і ми не даром працюємо. Ай, втяла. Прижав. Так, дивимося, дивіться. Залита вся. Вся залита. Так. Зразу формуємо медові наверх, медові з розплодом. Ей, пауза. Це пергова. Оце, що ми вирізали, що я говорив, темна суш. Бджолки забили її пергою і заливають медом. Це буде їм, скоріше всього, на весну або на весняний розвиток. Ну, тут пилку, я думаю, вистачить, це буде вже їм на весну. Оба важка. Залита рамочка вся, геть вже ось геть і печатана. Друга. Зразу кладемо так вощинку, одну в серединку, одну по краю, якщо б не дуже сильно їх загружати. Дивимося далі. Ось ту, що ти казав, що я поклав в серединку, дивись, розтягнули і залили. Дивіться, ще й роздули її. Три. Три рамочки. Так, а що впало? Полоска десь упала туди аж на низ. Дивимося далі. Розплід виходить і заливається. Дивимося далі. Розплід. Дивіться, де тільки нема каплі, вони заносять. Значить, взяток такий йду. Іде, якщо ми все-таки правильно робимо, розширяємо, дивіться, який розплід. І це ж бралися з пасіки, можна сказати, найгірші матки, які знайшли на вибраковку, а дивіться, що вони тут на другому точку витворяють. Вони слабо розвивалися, йшли на заміну. Ми їх всіх, звичайно, будемо міняти. І тут розплід і залита.
Ось так, друзі, ми бачимо, як бджілки розвиваються на другому точкові. Звичайно, все тягнуть на одній вощині. Отут на другий рік буде точно майже вся світла суш. Бо того, що все розширяється вощинкою. Приємно нас дивує другий точок. Не даром ми сюди вложили кошти і продовжуємо влажувати, бо виробляємо корпуса, додаємо корпуса. І я думаю, якщо вони тут, я перезимують, і на другий рік вони нас теж, я думаю і вірю, що буде приємно дивувати приносом меду. Я дуже задоволений і хочеться, щоб в кожного пасічника його робота приносила йому задоволення і якусь надію, що все буде в нас добре. Добре, друзі, хай вам всім щастить. До побачення.